Ми запросили до студії Ольгу Айвазовську, координатора громадянської мережі «ОПОРА». І будемо якраз з приводу вашого посту на Фейсбуці говорити. Зазвичай дуже часто саме пост стає приводом нагадати нам про якусь тему, і ми відразу це, за це беремось. У парламенті можуть, ймовірно, розглядати призначення нового складу Центральної виборчої комісії, ну, фактично повністю оновленої, там і лише троє людей лишиться. Це Березюк від «Свободи», Діденко від «Удару» і Осадчук, який призначений в дев'ятому році, відповідно, вони лишаються, в них сім років ще не сплило. Чого очікувати? Не знаємо абсолютно насправді.
Ну, я думаю, що вони в унікальній ситуації. Ми також особливо не знаємо, чого очікувати, зважаючи на те, що, на жаль, щодо цих дванадцяти потенційних членів Ц В К інформації в суспільному обігу доволі таки мало. Закон про Центральну виборчу комісію і формат її укомплектації передбачає те, що є сім років повноважень членам комісії, і вони, відповідно, замінюються після закінчення цього терміну. Тим не менше, під час президентських виборів для того, щоб встановити результати в легітимному складі, були внесені зміни, які дали можливість працювати до обрання нового складу Центральної виборчої комісії. Дійсно, з п'ятнадцяти дванадцяти членів повинні бути замінені. Два перших, яких ви назвали, Осадчук і е, Осадчук єдиний, хто давно обирався в дві тисячі дев'ятому, два інших члена комісії зовсім недавно, і це фактично вже було е, під час е, виборчої кампанії. І е, зрозуміло, що питання цих решти членів комісії дванадцятому зависло в повітрі, тому що е, зараз по закону відбуваються консультації між президентом і парламентськими фракціями, які мають право подавати президенту на розгляд кандидатури членів Центральної виборчої комісії. Тобто, фактично, президент вносить ці кандидатури, але він може брати тих кандидатів, які пропонують фракції, і повинен в політичному полі, для того, щоб цей дискурс не роздувався, забезпечити якісь базові інтереси фракцій парламентських і, як зараз ми бачимо, окремих груп.
Які пропонують.
Тому що кандидатури від них також начебто подаються на розгляд президентові. За різною інформацією, квота президента буде чотири з дванадцяти осіб, тобто вісім інші – це представники депутатів фракцій і груп. Щодо того, яке представництво буде мати кожна фракція, важко говорити, але ми розуміємо, що з дванадцяти членів, ну, мінімум половина – це, скоріш за все, будуть ті особи, яких ми вже бачили. Обговорюється питання Андрія Магери, і е, я думаю, що ця особа всім відома, член комісії, який працює давно і має дуже хорошу репутацію. А друге, це,
За якою квотою?
скоріш за все, за квотою президента, тобто не від парламентських фракцій.
Угу.
А друга особа – це чинний голова Центральної виборчої комісії пан Охендовський, квота партії регіонів, а, можливо, Тетяна Лукаш, квота партії регіонів, розглядалася інша кандидатура, але в останній момент Надійшла така пропозиція. Крім того, є питання квот від парламентської фракції «Батьківщина». Як нам відомо, подано чотири кандидатури, що є досить багато, тому що, зважаючи на дванадцять членів, з яких чотири – це квота президента, це політичне поняття квота, вона не зафіксована в законодавстві.
А, тобто вони просто так нібито мали б домовитися.
Вони між собою так домовляються, так. То пропозиція президентові від «Батьківщини» надійшла щодо чотирьох осіб. Зокрема, це пані Жанна Усенко-Чорна, яка зараз є членом комісії, заступником голови, це пані Швець, це Шелестов, це Шелест, перепрошую, це також, я перепрошую, четвертий, щось мені важко сказати.
Але, але чому чотири людини? Тобто це, це якийсь політичний крок, типу, що ми хочемо більше представників.
Я... Я думаю, що подано більша кількість кандидатур, але е, на розгляді, все ж таки після розгляду буде залишена та, та чисельність, яка передбачена для цієї фракції в результаті погодження з усіма фракціями між президентом, тому що навряд чи є можливість задовольнити всі потреби. Всі інші партії і фракції парламентські «Свобода», «Удар», декілька позафракційних груп, вони подають фактично нових осіб, які мало чим відомі. Один з них, наприклад, за квотою «Удару» – це колишній голова окружної виборчої комісії, а також є представники юридичних кіл, зокрема за квотою «Удару», і, ну, менш відомі для нас особи. Є також позиція президента, ну, наскільки нам відомо, так як громадськість лобіювала е, члена Центральної виборчої комісії в хорошому розумінні, це Євген Радченко, директор з розвитку станом на зараз Інтерньюз Україна, експерт з виборчого законодавства, працював у О Б С Є, також був експертом і залишається Венеціанської комісії, і має досить великий послужний список, весь який зачитувати не буду, і громадські організації, які займаються виборами або політикою, зійшлися на тому, що ця кандидатура повинна бути підтримана. Ми сподіваємося, що він буде поданий за квотою президента, тому що парламентські фракції, вони не були зацікавлені. Хоча ми надіслали пропозиції кожній з парламентських фракцій і кожному навіть народному депутатові щодо того, що ми би хотіли, як представники профільної громадськості, щоб оцей от квотний принцип, він був розбавлений людьми зовні, хоча б представниками громадських організацій, людьми з досвідом, а не просто правниками або політиками, які б а, здійснювали хорошу річ в, в Ц В К, тому що, ну, дійсно, ви почали з того, що питання не тільки як голосує, як рахує.
Так ніхто, ніхто на зустріч не пішов.
Ні, ну, наскільки я знаю, його документи прийняті станом на зараз, і вони розглядаються і повинні бути подані. Але е, за цим всім, це все відбувається за великою завісою. Ми очікували, що питання формування Ц В К Після того, як були дискусії щодо того, наскільки ця Ц В К повноцінно закінчить виборчий процес. На щастя, вони, вони діяли відповідно до законодавства виключно в рамках чинного закону, і жодна, скажімо, пляма підозри щодо того, що відбувалися фальсифікації на виборах президента України, не впала на Центральну виборчу комісію. Відповідно, члени, які там працюють станом на зараз, навіть які представляють такі одіозні сили або мають прізвища, які асоціюються з одіозними групами, вони в позитивному руслі себе показали, знявши з себе якісь глобальні політичні протистояння. Тим не менше, для того, щоб не було далі дискусії щодо того, наскільки цей орган не заангажований, наскільки ці люди професійні, в нас, як громадян, як громадськості, було бажання щодо того, щоб ця дискусія була публічною і прозорою. Ну, наприклад, розглядались певні кандидатури. Щодо цього ми звертались до фракцій, щоб фракції оголошували тих кандидатів, які вони планують подавати, а не відбувалося це виключно в кулуарний спосіб. Щоб була інформація щодо їхньої біографії, професійного шляху, для того, щоб ми розуміли, наскільки ці люди не просто там політична квота, що отримала вже негативні певне нашарування після певних призначень в новий уряд або іншого порядку призначень. Щоб це все було в минулому. Тим не менше, ми бачимо ситуацію, коли, наприклад, була зареєстрована постанова, ем, але щодо кадрового призначення і змін Центральної виборчої комісії. Подав її депутат Жванія Давид Важайович і як голова комітету державного будівництва місцевого самоврядування. Тим не менше, текст цієї постанови він не оприлюднений, інформації щодо кандидатів немає, і ця постанова мала би розглядатися сьогодні, як і інші кадрові питання, подані президентом, зокрема призначення нового голови, нового міністра Міноборони або керівника Генштабу тощо. Але, тим не менше, по кадровим питанням щодо Ц В К ми не побачили сьогодні документи.
А це означає, що депутати просто ще не прийшли з президентом згоди і тому відкладається.
Я думаю, що тривають перемовини і, відповідно, ця е, дискусія ведеться і надалі. Е, зважаючи на те, що завтра останній день у цьому пленарному тижні, і далі депутати вже будуть відпочивати, принаймні до кінця липня, то питання Ц В К може зависнути в повітрі. Це теж не дуже добре, тому що якщо ми говоримо про нові вибори парламентські і суспільство очікує їхнього призначення, то перший крок до цих виборів має бути нова Центральна виборча комісія, яка розпочне свою роботу бажано не з дня офіційного старту виборчої кампанії, а раніше, для того, щоб ті люди, які не мають достатньої кількості компетенції і практики на роботу, для роботи на такому рівні, мали шанс їх отримати. Ну, тим не менше, питання зависає.
Специфічність. Це можна говорити, що ті політичні сили, які не зацікавлені в проведенні дострокових виборів, таким чином намагаються ці вибори? Чи е, відкласти трошки. Чи це насправді, якщо зараз не оберуть, а оберуть там за місяць, коли депутати повернуться з канікул, все одно на перебіг, початок передвиборчої кампанії не вплине?
Ну, насправді, на початок передвиборчої кампанії це не вплине, але і самої передвиборчої кампанії немає. І можливості зараз її е, запустити, чи тридцятиденний строк е, неіснування фактично е, коаліції, більшості в парламенті, чи саморозпуску, чи інший спосіб. Ну, до сих пір залишається відкрите питання, в який спосіб буде розпущено парламент, якщо він буде розпущено. Але часу достатньо і для того, щоб на наступній, на наступному пленарному тижні, який буде двадцять першого — двадцять п'ятого липня, якщо я не помиляюсь, тобто менш ніж три тижні, менш ніж за три тижні від сьогоднішньої дати, і в серпне, на серпневому пленарному тижні рішення щодо, наприклад, саморозпуску могло бути прийнято, або щодо розвалу коаліції, або інших обставин, які дадуть можливість на початку вересня оголосити про е, старт е, позачергових парламентських виборів. І тоді вибори відбудуться в кінці жовтня або на початку листопада. Ну, очікування великі щодо цього є, але м, питання блокування Ц В К, знову ж таки, жодним чином не впливає на те, будуть чи не будуть оголошені вибори. Хоча це перший організаційний крок, свідомий, раціональний, до того, що вибори будуть оголошені найближчим часом.
Тобто, якщо е, можна тоді провести таку, такий логічний ланцюжок, якщо зараз візьмуться за новий склад Ц В К, це буде свідченням того, що політичні сили зійшлися на тому, що вибори тим чи іншим чином, перевиб... дострокові парламентські вибори треба таки проводити.
Е, ну, фактично так, тому що чинний закон про Центральну виборчу комісію, він не дає е, нам підстав для того, щоб говорити, що чинний склад нелегітимний. Він може собі існувати, допоки не буде е, дванадцять осіб замінено. І нічого не заважає цьому, на відміну від тої редакції закону про вибори президента і закону про Ц В К, яка була до цього.
Яка була перед цим, да.
Ну, тому логічно, що це перший крок, а ми сподіваємося, що кандидатури, які будуть подані, які будуть там працювати, будуть достойні такого рівня представництва виборчих комісій. Тобто це найвища остання інстанція. Ми сподіваємося, що там будуть представники громадськості. Я не буду говорити за всю громадськість України, я говорю за ті шістдесят шість, якщо я не помиляюсь, організацій громадських неурядових, які підписали звернення до президента, до голів фракції щодо того, що необхідно розглянути і кандидатури від громадських організацій, такі як Євген Радченко.
Скажіть, будь ласка, тоді в такому разі, з списку цих дванадцяти осіб можна очікувати вже, ну, ймовірність того, що от про пана Радченка вже домовилися є, а можна очікувати ще когось в цьому списку?
Від, від громадськості, то є якісь шанси, чи ми хоча б на одного маємо сподіватися?
Ну, я не знаю, чи шанси такі є, чи перемовини ще з кимось ведуться. Ми не делегували нікого. В Центральну виборчу комісію, скажу відверто, чи не звертались до президента і до фракції щодо ще якихось кандидатур. Скажу відверто, мені надходила ця пропозиція і вчора, і позавчора щодо того, щоб взяти участь в роботі наступного складу Центральної виборчої комісії. Я від неї відмовилась. І я не знаю.
Про аргументацію можна запитати, чи...
Ну, моя аргументація в тому, що я, я не готова бути на державній службі.
Ага.
І крім того, я не впевнена, що моїх компетенцій достатньо для роботи в Ц В К. Хоча, можливо, це якийсь самокритичний нюанс, але
Ні, ну ви займаєтесь професійно питаннями, виборчими питаннями вже скільки так довго.
мені здається, що ну, якщо мова про мене, то я буду більш корисна в якості громадського діяча станом на зараз, принаймні те, що стосується змін виборчого законодавства, те, що стосується контролю виборчих кампаній, інших, інших речей.
Який буде контролювати діяльність.
Робота на державній службі – це там перспектива якихось наступних років, але явно ще зарано.
Окей, добре, зрозуміло. В випадку того, ну, якщо, наприклад, український парламент, український президент закриє очі на ці всі пропозиції громадськості, все-таки повернеться спиною до пана Радченка, і там не побачите ви свого представника, а будуть, будуть якісь акції, там будуть якісь спроби тиснути, ну, в хорошому сенсі тиснути на владу, для того, щоб таки ту людину там побачити.
Ну, я сподіваюся, що так, принаймні ми до цього готові. Є багато колег з інших організацій, які е, готові нагадувати президентові і парламентських фракціям, хоча останні проігнорували наші, наші ідеї, пропозиції, рекомендації. А щодо того, що Ц В К повинна бути, як і будь-яка виборча комісія, незаангажованим органом. І чи присутність експертів з боку громадських організацій не додає градусу незаангажованості. Я сподіваюся, що всі притомні люди розуміють, що це таки позитивна зміна. Крім того, я думаю, це хороша новина для журналістів. Вони б також мали бути мотивовані підтримувати Євгена, зважаючи на те, що ця людина добре розуміється, що таке медіа і вибори. І е, такого в історії Ц В К ще не було, коли член комісії є експертом із медіаправа і питання забезпечення прав журналістів у виборчому процесі. Тому що, ну, ви, напевно, знаєте організацію «Інтерньюз Україна», а він є кваліфікованим і тренером, і експертом із теми медіа, не тільки журналіст, не тільки виборчого процесу.
Я зараз мав би сказати щось типу е, рекламний блок на громадському.
Це ідеальне поєднання. Ні, ну не рекламний блок, але якщо ми за це заговорили, то е, я думаю, що ті кандидатури, які стосуються чинних членів Центральної виборчої комісії, їх немає навіть перспективи обговорювати, вони всім відомі з різних сторін.
<laughs> Я жартую, я жартую, але...
А ті ну, специфічні люди, яких ми поки що не бачили, не знаємо, ми не можемо зараз дискутувати щодо їхньої якості чи перспектив роботи в Ц В К, тому що ця, цей процес чомусь відбувається все ж кулуарно.
Ну, мені здається, що про пропозиції щодо пана Радченка, взагалі пропозиції щодо того, що представники громадськості мають бути присутні в Ц В К, пояснювати, аргументувати якимось чином, навіть не потрібно було, бо це очевидно, це просто був мій недолугий жарт.
Ні, я вам скажу, що, що є деякі люди, які вважають, що ми займаємося недолугим лобізмом, що там не повинно бути представників громадськості, що повинні бути парламентські фракції, крапка. Ну, це їхнє право, все ж таки президент формує подання, і якщо є воля враховувати ідею і третіх сторін, такі як громадські організації, неурядові, то це варто зробити.
Е, Окей, з Ц В К, здається, зрозуміло, але є ще одна штука, якщо ми вже маємо можливість тут говорити про вибори, не маємо чіткого таймінгу, е, пропозиції Порошенка, які він вчора, ну, вночі фактично, на зустрічі з лідерами фракції зробив, там стосувалося Конституції і так далі, але от, що я собі спеціально виписав, це пропозиція таке, того, щоб в Україні з'явилась пропорційна виборча система до парламенту з відкритими списками. Це політична заява президента, це якась перспектива на багато років, чи це реальний крок, який хотілося, який є намір і політична воля зробити?
Знаєте, ну я не можу оцінювати, як станом на вчора на вечір, це, чи це була політична воля, чи це реальне прагнення, але серед парламентських фракцій політичної волі на підтримку відкритих списків поки що немає. Тобто вони знаходять для себе будь-які аргументації, чому ні.
А які ще аргументи просто лишилися? Ну, справді, тому що там є, були певні вимоги,
Тому що, наприклад, «Батьківщина», особливо особисто Юлія Тимошенко, вона вважає, що відкриті списки – це формат мажоритарної системи. Хоча це не зовсім так. Ну, це абсолютно не так. І так як багато хто бачить зло в мажоритарних округах, тому, виступаючи проти відкритих списків, говорять, що ми будемо зіштовхуватися з тими самими проблемами. Але особливість мажоритарних округів в тому, що вони компактні і там адмінресурс чи скупка голосів, вони ефективно працюють в малих, на малих територіях.
а на великій території це трошки складніше.
Якщо ми маємо двісті двадцять п'ять округів мажоритарних, ну дванадцять залишається в нас в Криму, якби там не було, вони є, двісті тринадцять дієздатних на території континентальної України, то при відкритих списках, списках буде двадцять вісім округів. Організовувати виборчу виборчу кампанію в ряді районів станом на зараз Донецької, Луганської області і Криму ми не можемо. Тому, залишаючи їх без політичного представництва мешканців цих територій в Верховній Раді, ми робимо певний політичний злочин. Говорити про те, що виходом ситуації є закриті списки, це обмана, тому що закриті списки, вони тільки ширмують проблему, вона ж не вирішується. Тобто люди, які проживають в цих регіонах, вони не можуть зайти на дільницю найближчу до свого будинку для того, щоб проголосувати. Вони можуть поїхати в інший регіон. Але, знаючи те, наскільки активно ці, цим правом користувались на попередніх виборах, до, до прикладу, кримські мешканці чи мешканці округів в областях, де проходить антитерористична операція, ну, наївно сподіватися, що закриті списки дадуть можливість всім проукраїнсько налаштованим громадянам, які визнають державу Україна, виїхати в Дніпропетровську, Запорізьку чи Херсонську область і проголосувати за список політичної партії, цим взявши участь в політичному процесі. А в той же час відкриті списки – це не просто вирішення проблеми цих територій, часткової, яка дає можливість об'єднати округи, які, ну, зараз не дієздатні у виборчому процесі, з територіями, з округами, з областями, які сусідні, які суміжні, і все ж таки спробувати продумати логістику, техпідтримку для організації виїзного голосування, зміни тимчасового місця голосування або інші, інші аспекти.
Сусідніми.
Це ще можливість долати корупцію і право лідера на вирішення всіх питань в межах партії виборцям. Тому що відкриті списки – це єдина можливість керувати партією ззовні через конституційне право голосу обирати. Це коли, до прикладу, партія формує список з десяти осіб в межах регіонального округу, з одного з двадцяти восьми, і потім в межах цього списку невеликого голосує виборець не за перший номер, а за десятий. І цей список є рейтинговим, і зміна позиції кожного кандидата, вона доволі таки серйозно витікає з позиції виборця, а не голови партії. В той же час є питання, до прикладу, проведення з'їздів. От зараз при нашій системі виборчій змішаній, де є округи, де є пропорційна частина, або при пропорційній частині немає вимог кваліфікаційних до з'їзду партії. А різні законопроекти, які стосуються відкритих списків, їх встановлюють. Зараз партія з десяти людей з'їзд може забезпечити питання прийняття рішення щодо висування кандидатів у всіх двохсот двадцяти п'яти округах. Ну, тобто цей е, псевдодієздатний, псевдополітичний орган з десяти осіб, такий як конференція або з'їзд партії, може вирішувати такі питання. Тоді, коли списки відкриті, всі законопроекти, які стосуються цієї виборчої системи, вони встановлюють кваліфікаційну вимогу до з'їзду. Представництво від кожного регіону, плюс кількісний склад, плюс процедуру проведення цього з'їзду. Ми ж пам'ятаємо з'їзди навіть щодо висування кандидатів в одномандатних округах на п'ятнадцяте грудня дві тисячі тринадцятого року, це п'ять проблемних округів. От у мене особисто було багато питань до партії «Батьківщина», яка організовувала з'їзд. Ну, скажімо так, якби була політична воля зняти з реєстрації або не зареєструвати ряд кандидатів від них, це було б можна зробити через оскарження процедури проведення з'їзду.
Так, насправді дуже дивно.
Може, це, може, це забагато всього, але біда в тому, що у відкритих списках не зацікавлені саме партії як організації, тому що їм же ж не просто потрібно нову виборчу систему прийняти, їм потрібно змінити практику е, прийняття рішення всередині партії, тому що вона буде зламана через відкриті списки. Це не буде група лідерів, які вирішує, е, хто і як за ким буде стояти в списку, наприклад, або хто безальтернативно буде балотуватись у окрузі.
Коли опозиція того часу «Свобода», «Удар» і «Батьківщина» домовлялась, хто буде єдиним кандидатом, з одного боку, це було політично коректне рішення щодо того часу, тому що була потреба провести максимальну кількість кандидатів. З іншого боку, цей підхід, він мінімізував вплив самого виборця на рішення. Тому що от мені опозиція з трьох партій представила цього кандидата, а я вже не маю права вибрати, поганий він хорош чи хороший. Тому що якщо я проти Януковича, до прикладу, то я мушу голосувати за цього кандидата, інакше виграє кандидат, який буде підтримати парламентську більшість, яка виступає в інтересах Януковича. І я вже кваліфікаційний відбір не роблю, я голосую за того, кого мені тут одного з усіх висунули, без всяких альтернатив.
Да, під таким кутом це зовсім інше. З точки зору результативності кампанії це працює, з точки зору вибору.
Ну, це політична технологія, але до демократії, до вибору свідомого це має таке опосередковане відношення. Хоча зараз це можна вже критикувати, тоді це розглядалося як політична необхідність, результатом якої буде самозбереження взагалі представництва якогось альтернативного у вигляді опозиції в парламенті. Якби те рішення не було прийнято, то ситуація могла би бути ще гіршою. І, відповідно, політичні заяви президента про відкриті списки, мені дуже хочеться, щоб це була правда, і... але мають бути якісь індикатори, наскільки це відповідає реальному бажанню. Перше, чи буде реальна дискусія між президентом і парламентськими фракціями щодо цього рішення. Ну, тому що, насправді, можна на наступне пленарне засідання, пленарний тиждень, будь-який день виносити всі законопроекти по відкритим спискам. Їх вдало всі провалять. Якщо не буде переговорів між фракціями і між президентом щодо цього питання, не буде прийнято якесь раціональне рішення щодо конкретного законопроекту, то це закінчиться нічим. І формально президент скаже, я ж підтримував відкриті списки, але вони ж не підтримали це рішення. Ну, так колись робив Янукович. Він коли не хотів брати на себе відповідальність, він її перекладав на Раду. А Рада успішно завалювала або підтримувала якийсь недемократичний закон, до прикладу.
Ну, Рада не голосувала.
Друга річ – це підготовка законопроекту від президента. Чому б і ні? Тобто є зараз ряд альтернативних законопроектів, які стосуються відкритих списків. Всі вони є недосконалими. Ну, як завжди, немає досконалого законодавства. Але для того, щоб прийняти політичне рішення щодо того, що оцей законопроект нас об'єднує, там більшість фракцій плюс президент, потрібно сісти і домовитися, яку формулу виробляємо ми. І як президент її може спокійно подати для того, щоб не було цих от дискусій. Наприклад, є законопроект «Свободи», там, зрозуміло, комуністи, партія регіонів, навіть окремі депутати не будуть за нього голосувати. Є законопроект Рудьковського, Цей депутат не подобається ряду фракцій, дуже великому ряду фракцій, окремим депутатам. Незважаючи на те, що система там непогана, ми не будемо, бо це Рудьковський підписав.
Немалому.
Якщо це буде законопроект президента або колегіальний законопроект від ряду фракцій, політично у нього шансів є набагато більше, щоб пройти. Тобто, відходячи від слів, президенту варто ініціювати або створення якоїсь платформи мінімальної, або хоча б натякнути парламентським фракціям, які підтримують зараз президента, або є його партнерами відвертими політичними, щодо того, що потрібно сісти, визначити чіткі рамки, там десять днів, два тижні, і розробити, бажано за участю громадськості, ну тут я вже <laughs> лобіюю інтереси груп альтернативних від політичних, і розробити спільний законопроект, який буде підтриманий.
Конкретні. Угу. Е, зрозуміло. Дуже в такому разі. Дякуємо Ользі Айвазовській. Ми тут поговорили про відкриті списки, і про те, що чекати від е, Центральної виборчої комісії. Е, я тоді прощаюсь з нашою гостею і передаю слово Антонові. Антон, маєш якісь новинки цікаві?